Ще один капітанський, перша сільська збірна.
Тема капітанського конкурсу – корабельний журнал. Але оскільки я ні разу не був на морі, то писав про що хотів. Всі знають, що від Романа до Йордана український Рамадана. Але ніхто не знає, як то насправді, а я знаю. 1 грудня Романа попрощався з жінкою і дітьми до Водохреща. 12 грудня Андрія витягнув список сусідів, хто що мені зробив за рік, і пішов робити збитки. 13 грудня вийшов зранку на двір. Брами нема, туалет на стодолі, пес в туалеті. Виявляється, сусіди теж багато що про мене пам'ятають. 18 грудня сказав жінці, що Миколай до неї не прийде, бо вона цілий рік була нечемна. А от зато Миколай просив її наказати. 19 грудня. Діти були в шоці від подарунків, як і я. І тільки жінка загадково посміхалася і казала, що за те, що в дітей такі файні подарунки, вона має бути наказана ще раз. 20 грудня, ранок. Рішили з кумом різати свиню. Щоб набратися сміливості, бахнули літру на трьох. Я, кум і свиня. Потім кум не міг попасти в свиню ножем, але свиня пару раз попала ногою в кума. Трохи помудохалися і наша взяла. Пішли з кумом відмітити то. За той час свиня протверезілася і втекла в ліс. Найгірше, що вона втікла з ножем. 20 грудня вечір. Пішли шукати свиню. Близько до лісу не підходили, бо чули, як вона зганяє з ножем за вовками. Вернулися. 21 грудня. Майже цілу ніч не спав, бо свиня хотіла ввірватися в стайню і взяти в заручники коня і курей. Над ранок попросив жінку, щоб мене трохи підмінила. Жінка сказала, щоб я поменше газував, бо нас свині нема ще від Пасхи. 27 грудня в селі роблять вертеп. Почали роздавати слова. Я ангел, кум жид. Ще ніколи ангел не хотів так сильно перемахати мечем жида. 28 грудня збираємося з кумом на репетицію. Жінка почала ховати всю самогонку на господарці. Каже, що кум вже третій місяць, як в Москві на заробітках. Вообще не розумію, про що вона говорить. 31 грудня з Москви вернувся реальний кум.
Я помітив то по тому, як він почав складати ідеї. Кум запропонував піти до сусідів і кинути їм в криницю карбід. Такого новорічного салюту село не бачило ще з 45-го року. 1 січня прокинулися від радісних криків жінки. Наше відео зі святкування Нового року на Ютубі набрало більше 100 тисяч переглядів. Ну чим не повід, га? 8 січня. Пішли по селі з вертепом. Після 10-ї хати до нас, тобто до жида і ангела, доєдналася білочка. По хатах ми її ховали в торбу, а на дворі вона гралася з нами в сніжки і ліпила снігову бабу. 13 січня, старий Новий рік. Сидимо з кумом в літній кухні, плануємо святкування. Жінка почала знов ховати всю самогонку. Каже, що кум зразу після Нового року вернувся в Москву на заробітки. Знов не розумію, про що вона. 19 січня, Йордан. Скупався в ополонці. Протрезвів. Жінка і діти зустрічали в святковому. Все-таки батько додому вернувся. Нічого, то ненадовго. Бо, як кажуть в нас, від Пасхи по зелені свята будемо ми як поросята. З вами була перша сільська збірна, дякую.